Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях команда з дуже цікавою назвою. І думаю, що для багатьох це стане сюрпризом. Багато хто дізнається, чому саме так. Хлопці, хто з вас, будь ласка, роз-, може розповісти, чому саме така назва і сказати її вголос?
Дуже цікаве питання. <laughs> Команда Bandoleros, але я навіть не згадаю, чому саме так сталося.
Да.
Було декілька варіантів, і ми з трьох, по-моєму, варіантів голосуванням обрали цю назву.
Мгм.
Навіть не згадаю, які були е, інші два варіанти.
Мгм. А коли це було прийнято рішення, давно це було чи ні?
Саша, навіть минулої весни.
Ага, минулої весни.
Саш, минулої весни ти приєднався, так?
Да.
Да?
Так, да, десь
Минулої,
Саш, може, ти
е,
да, ну, де, десь, десь е,
допоможеш?
е,
березень, може лютий.
Мгм.
березень це був. Е, ну, якщо, <laughs> скажімо так, достовірно пам'ятаю ті часи, е, хлопці створили, ну, якби якийсь е, колектив, який захотіли зробити командою. Звичайно, потрібно, потрібно було придумати її назву. Е, як Артур каже, з кількох варіантів обрали е, самий, мабуть, складний для коментаторів. Але що мені тоді подобалося, я в цьому опитуванні ну, якби не приймав участі, вони мене тільки запросили, ми знайомилися, якби не, не можу сказати, що я був там один із засновників, тому е, мені що подобалося, в них ці рішення якось вони вистрелювали дуже швидко.
Мгм.
Я, я люблю таких людей, які швидко приймають рішення, швидко все роблять. Вони кинули буквально на голосувалку кілька варіантів емблеми, чик-чик-чик, один день, рішення прийнято. Це дуже круто, бо часто таке трапляється, що в колективі, ну, елементарні речі, вони ходять за порадою до когось, і це, це дуже ускладнює життя.
Мгм.
Тому тут був...
Скажіть, будь ласка, а часто ви чуєте, як вас ось так не так називають? Бо дійсно, це як, знаєте, як скороговорки є, да? Тобто дуже важко <laughs> вимовити
Постійно, постійно.
постійно, да?
Так.
Ну, це ви вже сприймаєте як жартом, да?
Так, ми, ми прикалуємося на тренуванні, коли приходимо, кажемо бандероліс, <laughs> як там
Е, та...
<laughs>
ще нас називали, ми самі друг друга підколюємо цим, і часто, це часто трапляється.
Мгм.
З прізвищами те саме, ми їх також приносимо на, на тренування і потім показуємо паспорти, що типа дійсно це не так, як казав коментатор.
Мгм. <laughs> А форма у вас е, як вибиралася? Чому саме такий колір і як це проходило?
От ми, кстати, крім назви, ще шуткуємо над коментаторами, коли вони кажуть, що ми в світлій формі чи в, в рожевій, то
Ага.
Білі, білі, да?
ми кажемо, чи білій, да, то ми кажемо, що вона лососєва.
<laughs> Це ваш фішка.
Е, опять же, методом голосування між всіма варіантами. Так і назва прийшла, насправді. Люди, кожен кидав, хто як хоч, як, хто хотів яку назву, потім була просто голосувалка, більшістю вирішили, що буде така назва. Так і з формою було. Було запропоновано декілька комплектів. У нас є там в складі команди дизайнери, вони зразу накидали логотипи на основанні, ну, текущої назви.
Счастливенько. Сейчас я бросаю вам. Да, спасибо.
І опять же, з декількох варіантів обрали логотип, форму і все.
Мгм. Мгм.
І замовили.
Добре. Як ви вважаєте, ну, це питання до вас, може зараз ще Матвій приєднається. Е, е, от сильна сторона вашої команди, це яка взагалі?
Давай, Артур, у нас різні версії, давай ти кажи.
Хороший вопрос. <laughs> Я ще не придумав.
<laughs>
Е, у нас дуже добрі треті тайми. <laughs> Дуже згуртовані, і цікаві,
Мгм.
Ну,
веселі.
А якщо на футбольній
і,
Рідко, але <laughs> якщо на футбольній площадці, не знаю.
площадці?
Ми, напевне, не дивлячись на результати, намагаємось працювати, рухатись вперед, чомусь навчатись новому.
Ну, а, наприклад, у вас, ви як команда п'ять на п'ять, чи є такі от, е, бачення вісім на вісім, одинадцять на одинадцять, чи ні, вам легше збиратися от якраз в цьому форматі?
Я, нам легше збиратись в форматі п'ять на п'ять, і я думаю, що для вісім на вісім такої кількості людей наразі нема, щоб грати вісім на вісім, що мати там на замінці когось.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Саш, е, чи можна сказати, що команда, да, Bandoleros – це команда стандартів? От ви любите їх виконувати, ви класно їх виконуєте. От у нас є там рубрика така «Ідеальний стандарт». Чи попадає кам-, ваша команда в цю рубрику?
е, ну, вона на, на шляху до цього, це, в принципі, це специфіка футзалу. Я вважаю, що в футзалі мати якісні стандарти, це, ну, це, це великий плюс. Е, е, у- е, Повертаючись до попереднього питання, моя версія, що у цієї команди сильна сторона, я їм це казав, коли ми якби почали працювати, їх сильна сторона – це їх інтелект. Е, Люди е, працюють розумово, в них, е, ну, як на мене, достатній рівень інтелекту, щоб засвоювати то, над чим ми працюємо. Єдине, що в них е, поки що, як на мене, немає е, такого ярко вираженого вожака е, цієї стаї, да, такої.
Мгм.
Е, він обов'язково повинен бути, бо вони, коли починає в двох-трьох гравців не йде гра, е, воно розпадається на буквально на шматочки все, і це, це велика зараз є проблема. Е, в цілому стандарти, якщо... Зараз, секунду.
Я думаю, ну, с Леной поговорим где-то, ну, так, два, да, три. Как раз ты, как раз ты на разогреешь.
Я разогрею.
Разогреешься.
Мгм.
Все, оно улетело уже вам на почту.
Якраз поки що
Шеф, шеф,
Так, все, Сань, давай, до свидания.
до ваших вболівальників.
Надо собирать.
Так, якщо да, повернутися.
не, ні, це шеф. Шеф. Да, повернутися е, про стандарти. Е, Е, В футзалі, якщо, ну, тут, думаю, не секрет, забивається дуже багато м'ячів зі стандартів, тому я на них е, акцентую увагу, ми їх стараємося, відпрацьовуємо і намагаємося використовувати.
Мгм.
Е, Це просто один із елементів, але він дуже важливий. Е, Команда, ну, в принципі, в принципі, багато чого в нас награного вже є. Єдине, що, от як Артур сказав, у нас явка не завжди така, як хотілося би, і часто попадається так, що в четвірці, яка на майданчику, трошки люди розбавлені, дехто може не знати, що робити, і тоді складно зробити це.
Мгм.
А так, в цілому, ну, стандарти, я вважаю, в таким дуже важливим козирем в грі в футзалі, тому ми над ними працюємо.
Мгм. Мгм. Дякую. Артур, перший чи другий тайм? От якщо взяти, ви б з- зіграли майже да, двадцять ігор. Перший чи другий тайм для вас був найкраще? І чому саме так? Чому саме цей тайм?
М, Напевне, перший. Я не знаю, ну тому що, мабуть, він, як показує досвід цих останніх ігор і саме в залі, то він досить показовий, цей перший тайм. Якщо е, ми там, напевно, забиваємо перші, то вірогідніше ми виграємо цю гру, вона там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Е, якщо, скажімо, ми пропускаємо перші в першому таймі, то частіше всього ми завер-, ну, завершуємо гру, е, в програші. Що для мене, не знаю. Ну, мабуть, тому що в першому таймі по таким от показникам ти бачиш настрій команди і, ну, так якось.
Мгм.
А краще перший чи другий, я думаю, що неважливо. Грати треба в обох.
Мгм. Зрозуміло. Тоді ще таке питання. Ну, ви знаєте, що є а, різні види е, кіно. От якщо вашу г- гру порівняти з яким можна видом кіно? Ну, ви знаєте, є різні за стилем.
У нас е, трилер з несподіваними, з несподіваним поворотом сюжетної лінії.
Неожиданная развязка, что тебе тоже... Да, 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 вот на что ты тоже первый прийшла.
Мгм. А якщо з музикою?
О, да, Саш.
То з яким стилем музики ви
Да.
З,
порівняли?
з музики.
Для мене це якийсь дабстеп з рваним ритмом.
Да, ой, это та, которую Богдан отправил.
Це якраз. Ну.
Давай, я найду ее.
Або класик,
Саша, а у тебе як?
Угу.
або класика така з, з контрабасом.
А, класика? Угу.
<laughs> Та, з контрабасом.
Дуже цікаво.
Я понял. Хорошо, найду я тогда отправлю.
Скажіть, будь ласка, ще у вас гра як е, більше, вона сфокусована на одного гравця, тобто є якийсь лідер чи ні, чи командна гра взагалі?
Е, ну, намагаємося будувати саме взаємодії, взаємодії ланками. Е, звичайно, є в команді гравці, які трошки краще грають, є якісь трошки гірше, але намагаємося, щоб кожна, якби, кожна ланка знала, що виконувати в якій фазі, і взаємодіяти разом.
Угу.
Немає такого, не будуємо на індивідуальних ка-, якостях, е, нема в нас такого, що хтось, е, там, е, краще обіграв один в один, ніж інші, і від цього відштовхуватися. На жаль, Тому що, ну, це, це, був, це була б додаткова опція також.
Мгм. Мгм.
Але, ну, намагаємося будувати командну гру.
Мгм. Дякую. Артур, е, ну, чи можна сказати, що у футзалі от голкіпер – це дуже важливо, ну, важлива роль? Тобто і десь це півкоманди отак існує е, в реченні, чи ні?
Я вважаю, що це дійсно пів команди, іноді навіть більше. Ну, тому що ти, по-перше, при такому голкіпері, який, якому,
Мгм. Тоді декілька слів про ваших голкіперів взагалі.
е, <laughs> е, ну, я про голкіпера в цілому скажу, що коли ти відчуваєш ззаді оцю безпеку, впевненість, да, е, навіть якусь мудрість і опит, і розумієш, що тебе в останній ланці захисту зможуть виручити, підстрахувати, навіть якщо ти там обрізався, то це надає багато, ну, більше впевненості, да, в твоїх діях, що твоя помилка там не призведе до стовідсоткового якогось голу, чи ця помилка буде якоюсь фатальною.
Мгм.
Е, по, по поводу наших голкіперів, ну, у нас їх два, е, але один основний, е, Андрій у нас з'являється, ну, він був на декількох іграх, підстраховував Вадима. Е, Працюємо, тренуємося також в цьому напрямку. Саша намагається розвивати якісь якості вратарські, ну, по-, поки, поки то, що є.
Мгм. Зрозуміло. Тоді ще питання, скажіть, будь ласка, якби от у вас була можливість з професійного футболу взяти будь-якого гравця до вас до колективу, кого ви б запросили до себе?
Да, на сейчас.
З професійного футзалу чи футболу?
Футзалу чи футболу?
Е, Футбол, давайте, ні, футболу, футболу все ж таки там більше, да, тобто відомих людей більше. А, атлетів.
Ага. Із, е, ну, неважливо, да, чи він діючий, чи...
Так, ну, немає, да, немає взагалі, да, да, да.
Ну, як я сказав, е, нам, нам таке потрібен е, вожак, такий типу, типу Роя Кіна, якщо от, ну, Артур пам'ятає.
Угу.
Матвій, ну, Матвій фанат Манчестер Юнайтед, то він також знає. Але от такого, таку людину, яка, знаєте, я от хлопцям кажу, це буває на матчах, що яка буде битися, неважливо, як складається гра, вдало чи не вдало, а ви будете дивитися, як він б'ється, і не, не зможете собі дозволити не робити те саме.
Угу.
Що от я, я би за таку людину в нашому колективі. Був би дуже радий, якби з'явилися з такими якостями.
Угу.
Може, не Рой Кін, але з такими якостями.
Угу. Дякую. Артур, скажи, будь ласка, ти зіграв найбільшу кількість, ну, сімнадцять ігор. Ну, взагалі, ось, ну, як це так? От розкажи приклад, ну, як ти, це досягнення і чому у інших не так багато ігор, як у тебе?
Ну, не знаю, там, в моєму віці є якась, е, якась особиста мотивація, я не розумію. Ну, тобто я там, е, до цього ми до створення команди ми грали Ну, просто між собою футбол, як співробітники зустрічались там по понеділкам, це був такий бій, бий, біжи.
Мгм.
Е, і, ну, я до цього грав в турнірах аматорських, е, пам'ятаю, що це було цікаво.
Мгм.
Якимось чином там сталося, що я перестав грати і якось так просто посіщав футбол для себе, але коли, е, з'явилася ініціатива створити команду, запросити тренера, мені стало це цікаво. І от коли прийшов Саша, я, е, травмувався на першому трену-, тренуванні і вилетів десь на три місяці, але я їздив на ігри хлопців і от лежав я з цією ногою, і мене ж так дивився ці відео або їздив на ігри, і мені дуже хотілося грати.
Та, ти зламався на першому тренуванні. <laughs>
Е, мені дуже хотілося їздити на тренування. Е, от. Тому я повернувся і я відвідую майже кожне тренування. Ну, це, це от просто мені хочеться. Тобто в мене є там час на це, в мене є бажання, але в першу чергу для мене це фізична форма.
Мгм. Мгм.
Ну, ти навіть там результат, не результат, але ти приїжджаєш на тренування, ти себе тримаєш в фізичній формі, е, краще почуваєшся, прекрасне місце для того, щоб випустити цю здорову спортивну енергію.
Мгм.
Тому отак, тому вісімнадцять ігор.
Мгм. Зрозуміло. Е, ще декілька слів. Е, скажіть, будь ласка, про Василенка, да, Владислава. Тобто ось, е, він забив, е, здається, найбільшу кількість голів у вас, да, дев'ять голів з-, у команді. Чому саме він? Чому, тобто, е, у нього це виходить, а у інших ні?
Та виходить, здається, ну, у багатьох, але ну, він якраз по рівню гри, він, як на мене, дещо, ну, є в нього дещо більші навики, він трошки краще працює з м'ячем, ніж інші. Е, ну, просто він гравець, скажімо так, трошки вищого рівня, ніж, ніж більшість в нашій команді.
Мгм.
Так само він являється якби одним із також з кістяка колективу, які, незважаючи ні на що, приїжджають на тренування, коли нас мало. Тому якби от люди, от такі як Артур, Матвій, Влад, це люди, які най, най, ну, з моєї точки зору найбільше знають і найбільше отримали того, чого я намагаюся їм передати. Ну і плюс в цілому в нього є якась школа, в нього є якісь такі навики, да, які потрібні для того, щоб забивати м'ячі. У нього досить хороший удар, тому якби він прогнозовано, як на мене.
Ну, і, ну і досвід, досвід, напевно, в других більш, е, ну, вищого рівня турнірах.
Мгм.
Я не знаю, що він в високих дивізіонах грав в бізнес-лігі за команду Київстар.
Тобто у нього гарний досвід є, да?
Е, ну, то есть... Так, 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 так.
Тоді скажіть мені, будь ласка, ще про одну людину. сорок років, да? Тобто Циба, да? І скажи, Сергій, дев'ять матчів теж зіграв. От як взагалі, ну, він гарний приклад для молодих.
Чудово. Ви так перший раз сказали фамілію і з першого разу сказали правильно, <laughs> так як дев'яносто відсотків коментаторів його називають Цюба.
А, <laughs> так.
Ну, от як, як взагалі, як він себе почуває на полі, тобто, і приклад для молоді, чи встигає?
Е, він, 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 е, мабуть, із таких людей, які розуміють, е, от футбол, футзал, він е, один із, якби, з таких, хто добре його розуміє. Е, йому, ну, проблема яка? Проблема фізична, фізичної форми. Він то захворів, випав, то ще щось, і дуже хотілося б його трошки підтягнути, а то, що він, він міг би грати, він міг би, ну, пристойніше виглядати. Він, я не кажу, що він не пристойно виглядає, але міг би краще виглядати, тому що в нього, ну, такий футбольний інтелект в нього присутній. Е, проблема от реально просто, що він не може набрати фізичну форму. У нього то приводящі м'язи його турбують, то ще щось. І, ну, весь час, весь час отак він не може якби в тонус, е, прийти.
Мгм.
Ну так, е, сорок років, ну, зараз,
Ну да. Ну, взагалі цікаво, у вас команда така, тобто, якщо взяти середній вік, то, мабуть, одна із найстарших, да? Тобто, є ще декілька.
мабуть.
А так є. Артур, ще от таке питання е, стосовно, яка була найцікавіша і от саме гра, яка вам більше всього сподобалась, от після якої було саме найкращий настрій у цьому сезоні?
М, Напевно, це був матч з Вікторією два. Е, На полі ми, ми грали, по-моєму, не в Кнобі, да? Ми грали десь на, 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 ліс, на Лісовій, да.
Да, на РУФК, на РУФК.
Е, де вдалося відіграти, по-моєму, ну, з- переможний гол забити на останній секунді. От, напевно, настрій був після цієї гри такий найкращий, коли всю гру така була боротьба, от, і все-таки переломний момент стався за секунду до.
Мгм. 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 А команда, яка, ну це питання до обох вас, команда, яка вам найбільше сподобалася в цьому чемпіонаті, от ми, ми були, як кажуть, то, да, приз глядацьких симпатій.
Ну, з точки зору футзалу, то, ну, так як грали, які там люди грали, то, звичайно, це благодать була, як на мене, е, по рівню гри.
Мгм.
Е, Та приз глядацьких симпатій я практично кожному супернику віддаю після кожного матчу. Я хлопцям кажу, подивіться на цих людей, яким там біля сорока років, чи може і більше сорока, вони в підкатах стеляться, б'ються. Я, м, для мене це, я багатьох знаю, з кимось там грав раніше, з кимось там зараз перетинаємось десь. Але, ну, я поважаю таких людей, які приходять не просто, е, пограти в той момент, коли ти з м'ячем, а пограти від свистка до свистка. І вони б'ються, змагаються, і круто. От ми зараз грали з, е, командою, як вона називається? Юкі, так?
Так, Юкі, да.
Е, Юкі, от вони виграють шість нуль, але вони не хочуть пропустити гол, вони не хочуть
Да, Юкі.
Мгм.
зіграти там шість один чи шість два, і вони стеляться в підкатах. І я, ну, від мене тільки повага до таких хлопців, до таких команд.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Велика вам подяка. Ми трошки познайомилися з вашим колективом. Я б, може, коротко від кожного з вас. От, мабуть, так. А, Саш, а, тобі в цілому побажання, да, гравцям, а, команди Bandoleros, а Артура я попрошу, от Артуру, от двадцять років у нас вийшло від першого інтерв'ю, що б ти побажав гравцям вашої команди через двадцять років? Отак, коли, бо у нас деякі вже дивляться ці інтерв'ю, які були двадцять років тому, і там згадують, що вони казали. Отак, може, і ти вже в дві тисячі сорок четвертому році відкриєш YouTube.
Я не зовсім зрозумів питання, е, яким саме гравцям? Е, А, нашої команди.
Е, вашої команди.
Мгм.
Да-да. Саш, тоді розпочнемо, да, якщо можна, в цілому.
Е, ну, в цілому, команді Bandoleros, е, я би бажав, щоб вона через двадцять років існувала. <laughs> Якщо Артур буде вже бажати їм, е, чогось.
Мгм.
Е, звичайно, звичайно, щоб вони всі були здорові, цілі і з посмішкою пригадували цей час. Е, на, на зараз, е, звичайно, я би бажав би їм, е, як всім нам, миру в країні.
Мгм.
В, це в першу чергу, е, позначиться потім і на, і на футбольних успіхах, і на всіх успіхах, е, в повсякденному житті. Е, розвиватися, ставати кращими версіями самих себе. Неважливо, які досягнення, неважливо, в якому турнірі приймаєте участь, завжди треба, е, ставити перше завдання – перемогти самих себе, покращувати свої самі результати. Буду намагатися їм в цьому допомагати. М, Дякую за те, що розділяють поки що, е, мої погляди і відвідують тренування.
Велика подяка. Артур?
Я, напевно, б коротко сказав, побажав би їм, щоб вони, подивившись там на свої відео двадцять років тому, сказали, типу, вау, який я класний, як я класно тут зробив, як я класно тут зіграв. Просто посміхнулися. Ну і все.
Дякую. Дякую.
Це, напевно, основне.
Дуже, дуже приємно було з вами поспілкуватись. Хочу вам побажати, щоб вас Бог благословляв і на футбольному майданчику, особливо за його межами. Всього найкращого, миру всім нам. До нових зустрічей.
Дякую.
Це дуже приємно.
Дякую вам.